Коротко, питання, ви нам вже направили шість звернень за чи, чи п'ять звернень на шість, тобто я вже знаю вже всю проблему. Будь ласка, розкажіть її, ми про неї вже піднімали питання на профільній комісії Київської міської ради, на жаль, депутати не відреагували. Прохання, будь ласка, озвучте і вашу пропозицію, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Боримська Ірина. Хочу звернути вашу увагу на протиправні дії, які на протиправні дії, які відбуваються відносно земельної ділянки, яка знаходиться за адресою Лебединська, шість, місто Київ, Оболонський район, та Полярна, десять, також Оболонський район, місто Київ. За даними адресами мого довірителя на праві власності перебуває нерухоме майно, виробничі комплекси. Тому ТОВ «Лебединський консалт» має на меті врегулювати питання користування даної користування земельною ділянкою однією та іншою, на якій знаходиться їх нерухоме майно на праві приватної власності. Однак в даній процедурі стало відомо, що до реєстру речових прав на нерухоме майно внесено інформацію про наступне. Про те, що за адресою місто Київ, вулиця Лебединська, шість, начебто зареєстровано право власності на нерухоме майно за товариством з обмеженою відповідальністю «Епіка сімнадцять». Однак таке майно наявне тільки в реєстрі. В об'єктивній дійсності на поверхні, на землі такого нерухомого майна немає. Аналогічна ситуація відбувається із земельною ділянкою, яка знаходиться за адресою вулиця Полярна, десять в Оболонському районі міста Києва. За цією адресою в реєстрі речових прав на нерухоме майно зареєстровано на праві власності нерухоме майно, яке належить товариству з обмеженою відповідальністю «Транссервіс», якщо я не помиляюся. Така ситуація аналогічна, майно є лише в реєстрі, на поверхні об'єктивній дійсності такого майна немає.
Ваша пропозиція.
Хочу повідомити про те, що ми звернулися до суду з даним питанням, до Міністерства юстиції з даним питанням для захисту своїх порушених прав. Я розумію, що громадська рада не вправі приймати рішення про визнання чи припинення речових прав, тому я прошу шановну громадську раду вжити заходів в межах компетенції щодо унеможливлення прийняття рішення щодо передачі в оренду у власність спірних земельних ділянок, допоки не буде вирішено господарський спір, який перебуває на розгляді в судових органах.
Дякую. У нас є директор департаменту Валентина Миколаївна, ви можете прокоментувати це питання, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, шановний головуючий. Е, У нас на сьогодні дві земельні ділянки. Це перша земельна ділянка, кадастровий номер вісім дев'ять нуль дві крапки сімдесят вісім дві крапки нуль тридцять дев'ять і дві крапки три нуль два, е, яка знаходиться на Лебединській шість, е, здійснено поділ цієї земельної ділянки на е, три земельних ділянки, і е, цей поділ затверджено. Прав, е, та аналогічно земельна ділянка вісім дев'ять нуль дві крапки сімдесят вісім дві крапки нуль сорок дев'ять дві крапки два нуль двадцять три також здійснено поділ. Рішення щодо передачі земельних ділянок у власність чи користування за поданням департаментом Київська міська рада не приймала. І департаментом не готувалося рішення щодо передачі вказаних земельних ділянок, які утворилися в результаті поділу цих земельних ділянок, також не, не готувало.
Е, зрозуміло. Е, Віктор Глібов, будь ласка.
Віктор Глебов, скажіть, будь ласка, на яких підставах ви зробили поділ земельних ділянок зазначених кадастрових номерів? Якщо там немає майна по факту, що є основою для прийняття рішення кадастрового, це ж зміна кадастрових номерів, ви назвали один. Якщо ви зробили розподіл, як саме ви зробили, в який спосіб? Через технічну документацію, інвентаризацію, як ви поділили земельну ділянку, на підставі чого? Дякую.
Значить, ми в даній ситуації ці два кадастрових номери, на ці два кадастрових номери була розроблена технічна документація землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Документація була розроблена на замовлення товариства «Епіка дві тисячі сімнадцять» і товариства «Трансхаус». Внесені земельні ділянки до Державного земельного кадастру і подані на затвердження.
Ще раз, я правильно зрозумів? Тобто неіснуюче майно, незрозуміло яких фірм, які перебувають в господарських судах, тобто ці товки отримали від вас беззаперечне право для себе розділити земельні ділянки зазначеними кадастровими номерами. На яких підставах ТОВ «Епіка» разом з вами розділили земельну ділянку нас з вами, нашу земельну ділянку? Друзі, це ми, кияни, це наша земельна ділянка. І якась ТОВ «Епіка» розділила нашу земельну ділянку на три. Я ще раз попробую е, повторити своє запитання. На яких підставах зроблено розподіл однієї земельної ділянки на три? Будь ласка, скажіть в межах чинного законодавства з посиланням на номери дозвільних документів, рішень Київради, протокольних рішень, комісій або окремих чиновників з прізвищами. Це був Оленич, це був Терентьєв. Хто це був? Хто дав команду розділити землю киян? Дякую.
Земельні ділянки поділені на підставі технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Вони поділені, кожна земельна ділянка поділена на три земельних ділянки.
Поділені вони сертифікованим спеціалістом, який має право розробляти технічну документацію.
Прізвище можете назвати
Не
Заявка.
спеціаліста?
Хто подав заявку
можу, не можу.
Шановні друзі, ми,
на цей
Я,
дивіться.
розподіл?
я, я сказ...
Для чого ви поділили земельні ділянки Епіки?
Ми не ділили.
Ви громадська рада, ми ж тут туалетні схеми будемо розглядати.
Ми не ні, ні. Да, давайте так.
Ми ж просто, да, ми, ми вивчали.
Так ось вам туалетна схема.
ТОВ «Лебединський консалт», за ними була проінвентаризована одна земельна ділянка, велика, на підставі розміщення майнового комплексу. Потім ТОВ «Епіка» подається з ініціативою поділу земельних ділянок, нібито, да, у них знаходиться своє майно. Вони розробляють технічну документацію. Наскільки я пам'ятаю, згоду на поділ там від ТОВ «Лебединської інвентаризації також... Ні, вона була технічна документація, але, але фактично згоди не було.
Немає.
Фактично згоди не було. Ми ще з самого початку, не будемо скривати, громадська рада з самого початку била в колокола і говорила, що там очевидні явні порушення. І публічно ми це висвічували, і депутатам про це говорили. Рішення вже було прийнято. Тепер, коли вже це все виявилось в судах, вже є підтверджені факти в судових справах, до нас повторно ще звернулись ТОВ «Лебединський консалт» і ну, ТОВ «Лебединський консалт» по двом земельним ділянкам, тому що там схожі були справи. А ще, здається, по ТОВ «Лебединський консалт» по земельній ділянці ще був дозвіл на продаж, наскільки я пам'ятаю. Тому зараз, коли вже всі ці факти підтверджені, в суді йде розгляд, вже це все в публічному просторі є, то у нас виникло бажання громадське, наше таке бажання просто застерегти виконавчий орган Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації утриматися на сьогоднішній день від прийняття будь-яких рішень щодо передачі цих земельних ділянок, поки не буде остаточного рішення суду.
Поки не буде вирішення питання в суді. Оскільки ми маємо цілий ряд уже
А якщо ви... Я про інше говорю. Якщо ви скасуєте зараз розподіл, повернете все в первинний стан, як ні?
Ні,
Так суд, це суд.
Заберете сертифікат у того земельника, ну
вони в йде судова справа ж.
Там
так
Іде ж судова справа.
же суд.
судова справа, там в судовій справі інші взагалі мотиви і інше кваліфікаційне рішення буде в судовій справі.
Давайте представника.
Ще раз, на сьогоднішній день е, чиновники К М Д А разом з депутатами, всі, хто приймав участь в туалетній схемі, частина з них сіла в СІЗО, всі вийшли вже і продовжується. Я задаю запитання ще раз і ще раз, на яких підставах підставна товка без майна отримала дозвіл на розподіл земельної ділянки на три. Хтось може мені відповісти чи ні? Дякую.
Туалетна схема. Туалетна схема.
Дякую. Жень, спокійно.
Фактично.
Шановні друзі, є пропозиція стосовно того, щоб на сьогоднішній день все-таки звернутися до департаменту для того, щоб вони утримались по прийняттю будь-яких рішень і взагалі в Яких заходів до моменту, поки будуть розглянуті відповідні справи. Да. Е, о- Оскільки це питання знаходиться в судах, да. Я просто, ну, це, ну, я вважаю на сьогоднішній день, ми не можемо приймати якісь рішення і тому подібне. Вас, як представника, це влаштовує на сьогоднішній день, поки ви будете займатися в судах. Я розумію просто, що у нас досить швидко в адміністрації чи в Київраді можуть прийматися рішення, що ви поки будете судитись по одному, ви отримаєте ще десяток рішень і не встигатимете в суда. Тому ми, Валентина Миколаївна, у вас є на сьогодні, ну, ви, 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 ви розумієте нашу позицію і як ви до неї відноситесь?
Валентина Миколаївна, є підстави?
Ну, ми хочемо застерегти просто, щоб не було, враховуючи ті скандали, які на сьогоднішній є по ряду питань, ми просто хочемо, ну, фактично виступити, мабуть, на захист бізнесу, який фактично страждає від тих рішень, які на сьогоднішній день приймала Київська міська рада. Ми говоримо не лише про туалетні схеми, там може ще інші бути схеми і тому подібне. Тому це наша пропозиція, якщо ви як заявник, ну,
Так, звичайно, влаштовує товариство така позиція.
тоді давайте проголосуємо до того, да.
Валентина Миколаївна.
Е, е, що, Валентина Миколаївна?
Ну,
Все, давайте тоді.
Валентина Миколаївна, ну це...
Ну, скажи в мікрофон, що я не розумію, що ти хочеш.
Валентина Миколаївна, враховуючи сьогоднішню ситуацію, ви можете утриматись? Ну, департамент може утриматися, посилаючись там юридично на розгляд судових справ
А, чи можливо
Е, На
і
юридично, наскільки?
сьогодні є судові справи, які розглядаються у судах щодо скасування державної реєстрації права власності на об'єкти нерухомого майна. І е, звернень теж у департаменті немає щодо передачі цих земельних ділянок, звичайно.
Да, просто фіксуємо.
Зрозумів, все. Тоді, якщо, якщо зауважень більш немає, тоді ми звертаємося до Департаменту земельних ресурсів щодо недопущення підготовки там проєктів рішень про передачу в оренду та або власність та або продаж зазначених рішень земельних ділянок до вирішення майнових спорів щодо майна, розташованого на зазначених земельних ділянках по суті.
Ні.
Тобто, якщо заперечень немає, з редакційними правками ми це вирішимо. Ну, тобто, якщо пропозицій більш немає.